Відносно санкцій проти Петра Порошенка, це просто абсурд. Це, ну, по-перше, санкції не можуть накладатися на громадянина своєї країни. Треба санкції накладати на, на ворогів. А по-друге, це дуже, це дуже негарно виглядає. Це такі дії нашої влади перед, е, перед закордоном, перед міжнародним співтовариством, перед усім світом. Це ніж у спину нашій українській державі, яка зараз веде героїчну боротьбу проти російських агресорів.
Санкції проти громадянина України. Мене це дуже здивувало, бо санкції можуть бути накладені на Путіна, на Лаврова. В час війни треба всім об'єднатись, всім об'єднатись, не думати за майбутні вибори, а об'єднатись і перемогти ворога.
Це взагалі, це ні в які рамки, вибачте, не лазить. Він прийшов на нульову країну, ослаблену. Росіяни в Криму, тут толку нема, ні в казначействі, ніде. Він прийшов, почав цю країну піднімати, почав робити, підсилювати армію, почав робити реформи в армії. Я знаю, що це робиться, якісь підкилимні ці розборки, незрозумілі, якась помста влади до нормальної, порядної людини.